Курсова на тему «Соціальна робота під час війни». Об'єкт дослідження – соціальна робота в умовах війни, метою якої є теоретично розробити особливості соціальної роботи під час війни. Предметом дослідження є соціальна робота під час війни в Україні. Для досягнення мети виконали наступні завдання. Проаналізували сучасні моделі соціальної роботи в громадах під час війни, розробили проблематику соціальної роботи із ВПО, проаналізували методи соціальної роботи з людьми літнього віку під час війни. Висновком першого розділу є: організація надання соціальних послуг в Україні переважно керується Законом України про соціальні послуги та постановою Кабінету міністрів України про організацію надання соціальних послуг. Однак із введенням воєнного стану в Україні з 24 лютого 2022 року відбулися зміни в організації надання соціальних послуг в умовах війни, які регулюються постановою Кабінету міністрів України про внесення змін до деяких статей про постанову Кабінету міністрів України про надання соціальних послуг у разі введення в Україні або на її території надзвичайного або воєнного стану. Те, що ми зараз маємо. Виявлення людей, які перебувають у скрутному становищі та потребують сторонньої допомоги, завжди було одним із найголовніших завдань органів соціального захисту. Це особливо важливо під час воєнного стану. З початком війни робота для соціальних служб значно збільшилась, зросла кількість внутрішньо переміщених осіб, постраждалих від військових дій. Сектор безпеки та оборони, військовослужбовці, ветерани та їх родини також потребує якісних соціальних послуг, особливо із підтримки психічного здоров'я. Висновками до другого розділу. Досвід української соціальної роботи доводить, що єдиним суб'єктом допомоги в умовах війни є громадяни, які самоорганізовуються у своїх громадах і вірою та справедливістю підтримують моральний стан. Основними формами самодопомоги є збір продуктів харчування, масове плетіння сіток, збір медикаментів, одягу, підтримка оборони землі, переселенців та іншому. Тому важливими суб'єктами організації роботи з громадою в період дії воєнного стану є органи місцевого самоврядування, органи державної служби соціального захисту населення, добровільні громадські організації та самі мешканці громад. Державні органи соціального обслуговування допомагають внутрішньо переміщеним особам, збільшують допомогу людям, інтегрують владу держави та громади, підвищують ефективність ресурсів, збільшують кількість суб'єктів соціальної роботи. Масове явище внутрішньо переміщених осіб потребує системної роботи на основі діагностики проблем та наукових методів. І саме це допомагає країнам і людям пережити кризу перенаселення та адаптацію до нового місця проживання.
Зміст соціальної роботи з людьми похилого віку включає реалізацію та застосування різноманітних сфер діяльності, таких як медико-соціальна сфера, соціально-психологічна, сфера соціального спонсорства. Водночас з'являються нові та комбіновані види діяльності. Люди похилого віку часто почуваються ізольованими та непотрібними, тому що більшість соціальних зв'язків зникають із припиненням роботи, особливо під час війни. На цьому все. Дякую за увагу.